Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему фіалка. Доброго ранку, діти! Вітаю вас! Нехай ваш настрій буде чудовим! Нещодавно ми з вами розмовляли про кімнатні рослини. Та є ще одна ніжна тендітна квіточка. Вона маленька, але дуже гарна. Послухайте про неї віршик. Росте на підвіконні, на світлому осонні, гарнесенька квіточка у глинянім горшку. Яка вона красива, ця квіточка альпійська, фіалкою зоветься уже давним-давно. За нею доглядаю, її я поливаю. Вона чарує квітами і чую запах літа я. Ой, дякую я, квіточка, що у кімнаті літечко. Дітки, фіалки бувають різних кольорів. Жовті, білі, рожеві, блакитні. Вони дуже різноманітні. Багато людей вирощують фіалку в своїх домівках. Вона прикрашає їх оселі. Ось, подивіться, яка ця квіточка гарна. Отже, сьогодні я пропоную вам її намалювати. Для цього нам знадобляться фарба, пензлик з водичкою, папер. Та ось подивіться, а що ж це в нас? Так, вірно, дітки, це повітряна куля. Вона нам буде з вами допомагати малювати квіточки. Візьмемо пензлик та ось таким чином накладемо фарбу. Ось так. Це в нас рожева фарба. Додамо до неї жовто-горячу фарбу. Ось таким чином. Поставимо ніби крапки.
Візьмемо нашу повітряну кульку та будемо робити ось такі рухи, притискаючи, ось так прокручуємо. Подивіться, яка квіточка в нас вийшла. Дітки, ось такі квіточки у нас з вами вийшли. А зараз ми з вами домалюємо їм листячко. Листячко у нас зелене, тож беремо зелену фарбу, а малювати ми його будемо за допомогою наших з вами пальчиків. Занурюємо наш пальчик до фарби, а потім ось таким чином притискаємо до. Ось така гарна квіточка у нас з вами вийшла. Нам вдалося її намалювати. Вона різнокольорова та весела. Дякую вам, дітки! Ви усі дуже старалися, були охайними. І у вас усе вийшло. До побачення, до нових зустрічей!